У Дніпрі та Кривому Розі близько восьмої ранку пролунала серія вибухів, введені екстрені відключення світла. Через знеструмлення насосних станцій знизився тиск води у трьох районах Кривого Рогу. У місті перебої з електро- та водопостачанням.
Почули вибухи, побігли до коридора і чекали там. Дуже довго чекали. А, вибухів було, мабуть, п'ять. Світла немає десь з дев'ятої години ранку. У нас є генератор, то ми якби собі вмикали, але ну, це дорого.
З дитиною в коридорі сиділи, ну тому що до укриття дуже далеко йти, то ми в коридорі сиділи, чекали. На відміну в садок не пішли. Повербанки з водою, ну, підемо, закупимось, там якісь є запаси технічної води.
У Кривому Розі працюють понад дві сотні пунктів незламності. В одному з таких зранку після обстрілів перебувало більше п'ятдесяти людей.
Людей потребували засоби зарядження. Поки було світло, ми надавали Wi-Fi. Для дітей просили ковдри, бо в підвалі ж холодно, знаходились досить великий проміжок часу.
З дев'ятої тридцять я прийшла і ось по зараз працюю, тому що світла вдома немає. Ну, тобто, коли була масова атака, вимкнули світло, екстрені відключення, тому зараз тут.
Як повідомили Суспільному у прес-службі одного з промислових підприємств на території шахт, станом на дванадцяту годину надзвичайних ситуацій не було. Під час знеструмлень шахтарів підіймають за допомогою генераторів. У деяких районах Кривого Рогу відключили світлофори. Працюють регулювальники.
Тільки що переходила дорогу, світлофори не працюють, але дивлячись на те, що люди розуміють стан в країні, стан в місті, то дуже один одного поважають, водії пропускають.
Перебої з електроенергією і у Дніпрі. Зранку відключили світло у деяких районах міста.
В дев'ять, може, на... Ну, я так не дивився, бо я у дворі був, зайшов, нічого не працює. сорок минут уже гуляю, світла немає.
Годину тому десь десята, начало одинадцятої. Десь, десь так. І включили через хвилин тридцять. І все. Все добре.
Під час ранкової атаки війська Р Ф намагалися уразити енергетику Дніпропетровщини, повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Зокрема, цілили по інфраструктурі Криворіжжя. У місті та районі сталися пожежі. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.